На утримання рівненського притулку для тварин безхатченків треба 1 мільйон гривень. Таку суму озвучило його керівництво. Кошти потрібні на харчі, зарплати для робітників, паливо та медикаменти. Скажімо, в 2017-му там планують стерилізувати 4 сотні тварин. А ще є потреба в сучасній техніці.
Придбання оргтехніки плануємо для ведення облікової роботи, тому що в нас немає, ну, електронна база даних фактично в мене в комп'ютері знаходиться. Якщо вдруг щось там десь станеться.
До кошторису витрат у членів комісії виникає низка питань, адже за рік планують утилізувати 3,5 тонни трупів тварин. Представники притулку пояснюють, зазвичай саме стільки гине собак, переважно через необачних водіїв. А ще дехто з депутатів пропонує шпиталізованих псів взагалі не повертати на вулицю.
Утримуєте її 2 місяці в тому самому притулку, надаєте фотографії, надаєте пропозиції, може, там хтось загубив, а може, це просто бездомна собака. На протязі 2 місяців ніхто до неї не заінтересувався, іде евтаназія, а це... Дозвольте, я закінчу. Я знаю, що навіть багато організацій, тих самих європейських, кажуть, що це є гуманна.
Зрештою, чиновники не проти виділити гроші на добру справу, але закликають притулок активніше залучати благодійний кошт, бо при майже мільйонних витратах 60 тисяч волонтерських коштів надто мала доля.
В своїй роботі звертайтесь більше до громадськості, до волонтерів, щоб вони так само, бо тут ще ж немає основної суми, це будівництво притулку. Тут же це ж ви не дали, ви дали тільки утримання. Я ж вам говорю, що тут тільки утримання мільйон, а ще будівництво будуть просити. Тому, ну, щоб не було нам дуже дороге задоволення.
У підсумку бюджетна комісія більшістю голосів погоджує проект. Тепер рішення за Рівнерадою, яка збереться завтра. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».